Жителі, їхні селища. Що може бути краще? Окрім того, як взяти всі їхні домівки і замінувати їх, а потім зірвати. Все це сьогодні ми будемо робити. Так, починаємо з першої хатинки. Раз і нема. Як бачите, я замінувала все селище і потроху почала вже. <laughs> Так, тепер ось це селище. Потім в кінці я покажу, як це виглядає все. Так, дощ, це не красиво. Мені не подобається. Так, ясно. Час дощ закінчиться, і я буду все це підривати. Як бачите, я навіть ось ці прилавки замінувала. Тільки не до кінця. Так краще. Зараз ми підриваємо усі ці три прилавки. Тепер замінуємо ось цю кузницю і ось цю. Так, якщо буде лагати, це просто Т Н Т. Тепер ось ця замінована хатинка. І все. І нема хатинки. Була і нема. Підриваємо ось це. Якось не підірвалося. Що, хочеш збігти від мене? Від мене нікуди не бігти. Так, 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 так. Підриваємо, підриваємо. Яка краса! І про цю не забуваємо. Що, лава витекла? А ось тобі. Що таке? Ой, підгорів трохи. Ну, добре. Знайдемо ще одного. Наприклад, ти.
Ой, трошечки підірвався. Ну, це ж нічого, так. І тебе трошечки підірвемо. Ти куди? Ой, що таке? Ну і ладно, тепер ось цю хатинку підриваємо. Ось тут я хочу зробити ось такий високий місток і подивитися, як воно буде вибухати. Так. Підриваємо, підриваємо. Така маленька хатинка, а скільки Т Н Т потрібно для неї. Почнемо знизу. Ем, цей стовп щось не дуже хоче взриватися. Ну, а його ніхто не питає. Ну що ж, ось так виглядає селище після того, як я тут чотири хвилини побула. Ну, а ще ж трохи позалишалося, його ж треба кудись дівати. Тому зараз я хочу збудувати великий куб з Т Н Т і підірвати все селище. Але я не хочу його робити, тому ми підірвемо кожну хатинку поодинці, але теж великим кубом. Селянин, ти куди? Трохи взірвався. А до води тебе не вчили йти? Ну, добре, добре. Не моя це справа. Так, тут у нас лава, тому воно зараз і так спрацює. Мені навіть підривати не треба. Так, і все. Краса. Так, а це у нас тут що? Підірвемо все. Просто селище було, і тепер просто селища немає. О, тепер добре виглядає. Так, а що це в нас тут лава не витекла? Так.
О. Лави, звісно, немає, але й так добре. Тепер зараз ми робимо спочатку велику яму, а потім вставляємо туди дуже багато вибухівки. Це буде дуже прикольно. Так. Тепер багато-багато вибухівки. Просто стоїмо поряд. М, Воу, це виглядає дуже прикольно. Але ось це виглядає більше. Ну що ж, ось так в нас зараз виглядає наше село. Селянинів тут зовсім немає вже. Хоча ось там десь може ще є. Але це не точно. Ну що ж, такий ролик у нас вийшов. Всім пока.